В жовтні двадцять двадцять другого, от коли тоді в Києві тільки почали е, такі тривоги з вибухами страшними, вона, ну, взагалі не могла заспокоїтись. Тобто це ж зрозуміло, що для дитини стрес і травма і впливає і на фізичний, на психічний, на розумовий розвиток дітей. Дивіться, в нашій школі і в садочку у нас до більше сорока дітей буває приходить, і в нас не було взагалі де заховатися. В садочок вони, в них там є спальня, в якій начебто є куточок без вікон, і вони там ховаються. А нам зі школярами, от коли ми тут були і на минулому тижні були такі гучні вибухи, ми, ну, ми просто, ну, просто почали бігти вниз, куди, куди діватися, куди нам бігти. Не було куди бігти. І на той момент укриття в нас ще теж не було. Більшість дітей, ну, досить спокійно переносять, але є такі, що дуже лякаються, плачуть. І, ну, ми нічого не можемо зробити. І видно, як це все впливає на дітей. І більше, звичайно, для нас важливо те, що в нас з'явилося укриття, тому що хоч ми туди ще ні разу не зайшли, але ми так молимося і віримо, хай воно в нас буде, але не знадобиться нам. Але набагато спокійніше. Ми знаємо, що ми можемо туди зайти і, ну, більшість всяких небезпек нам там не будуть страшні. І також діти, ну просто щоб розуміти, як вони зараз живуть, не Небагато хто з них, але є такі, які кожної ночі, якщо є повітряна тривога, то вони з батьками їдуть на машині, вони далеко живуть від, від метро і від найближчого якого-небудь бомбосховища, укриття. Вони їдуть в метро, дитина там з другої, з третьої ранку до шостої знаходиться в метро, потім вона приїжджає додому, звісно, вона вже не прийде до школи в цей день. Тому навчання страждає. Діти, мало того, що вони знаходяться в стресі, і вони, вони ще і, ну, тридцять відсотків їх успішності втрачено. І як, якщо в нас в школі дійсно буде, воно в нас вже є, якщо в нас е, є це укриття, хоча б під, під час навчального процесу діти, я думаю, і діти, і ми, тому що за своїх дітей не так ти боїшся, як за чужих, ми будемо почуватися набагато краще, нам буде набагато спокійніше, і вже так і є. Сподіваємося, що ми туди не підемо, але все може бути, і нам буде набагато спокійніше, правда?
Мене звати Даня.
Сьогодні ми хотіли запитати в тебе, як ти і твоя родина переживають час повітряних тривог.
Е, коли тривога, ми можемо їхати до тривоги. Типу, м, ну, там ми вже написали, що летять ракети, там дрони. Ми збираємося, виїжджаємо. І от коли ми підходимо до машини, ну, чаще всього там вже тривога. Ми їдемо в метро. М, Раніше ми сиділи в метро і до тривоги ми не виходили. А зараз ми можемо сидіти в машині трохи, потім вже виходимо, йдемо в, ме- йдемо в метро. Е, там ще їде метро після шести годин. Ми можемо поїхати, але там може тривога закінчитись. Тривога закінчується десь о шостій, о сьомій. Е, взагалі ми спимо там. І... Але коли вибухи, я не можу там уснути. Мені просто страшно там засинати.
Угу. А що ви робите у школі, коли починаються повітряні тривоги?
Е, До укриття ми ходили де, в зал, у нас там є така м, комната, можна сказати, е, де нема ві- вікон, і... але там дві стіни ще, і... але там не дуже без... бе- там небезпечно. Там можна сидіти, там нема вікон, але там не дуже безпечно.
Е, зрозумів. А ось коли в метро ти знаходився, було чутно, ти, ти сказав, що не міг заснути. Було чутно вибухи навіть в метро?
Так, іноді було чутно, да, завжди було чутно вибухи, але от я пам'ятаю, були прям сильні дуже вибухи, там ми прокинулись навіть від них. На метро, а, ні, вдома, без тривоги там були вибухи, не вспіли на, не вспіли, напевно, тривогу включити.
Ще в метро, так?
Так там все чутно, але там безпечно, але чутно.
Зрозумів. А ось коли ти вже знаєш, що є укриття, е, яке тут знаходиться е, в школі, в школі, е, чи тобі е, стало якось спокійніше від цього? Чи я розумію, що ви ще не ховалися в нього, і це чудово, бо не було тривог. А взагалі сама думка, що воно є тут поруч.
М, да, легше, але не сильно. Раніше було страшніше, тому що ну, там дві стіни ззаді, але, але не так безпечно. А взагалі так, стало вже легше, і, ми роз... і я розумію, що ми можемо піти до укриття і там пересидіти тривогу.
Привіт, як тебе звати?
Ніколи.
Сьогодні хотіла запитати в тебе, що було на початку війни, як ви з родиною переживали всі ці моменти.
Коли в нас коли почалася війна, то тато сказав мені, що ми виїжджаємо до, до його друзів, щоб ми там пару днів побули, чекати, що буде бомбити чи ні, для нашої безпеки. Мама не хотіла покидати наш, нашу будівлю, але не було вибору. Ми поїхали до його друзів, але там було дуже погано, і ми не знали, що робити. Ми хотіли виїхати, але не виходило, там нас не випускали додому. І переживала за нашу будівлю, вдруг там буде дуже сильно бомбити, вдруг нашої будівлі не буде. Ну, ми не могли поїхати назад, ми далі були у його друзів, там два місяці, місяці чи один, не пам'ятаю дуже. Ну, коли тривоги чи дуже сильно бомбить, то ми стоїмо біля стін, яке нема вікон, і чекаємо, коли перестає бомбити, і просто возвращаємося свої, по своїм кімнатам.
Добрий день, мене звати Анастасія, я з компанії Hobbit House. Ми встановили вам таке укриття. Підкажіть, як вас звати? І сьогодні ми хотіли б запитати вас саме про ваші враження, про ваші життєві історії, пов'язані з війною, в принципі, станом в нашій країні зараз.
Доброго дня, мене звати Олександра, я працюю вихователем в цьому садочку, тому так, рада відповісти на всі запитання.
Підкажіть, чи стало вам спокійніше під час повітряних тривог, коли з'явилось отут у вас таке укриття?
Насправді так, коли є бомбосховище, воно завжди безпечніше, завжди спокійніше, завжди ти знаєш, коли, куди бігти. Перш за все піклуєшся не про своє життя, а про життя дітей, тому так, це завжди є в нинішніх умовах. Паличка-виручалочка. Як вихователь, ми перш за все піклуємося про життя наших діток і, звичайно, коли є бомбосховище в будь-якому місці, ти розумієш, що ти можеш будь-яку хвилину піти і там себе почувати безпечно. Тому так, це є велика, велика для нас допомога і підтримка.
Яка реакція саме діток на укриття встановлене?
Поки воно ще облаштовується, але їхня цікавість не має меж. Вони прям туди біжать, заглядають, і я думаю, що коли ми все там зробимо, вони будуть з великим захопленням туди приходити, роздивлятися все, що там буде, тому що ми плануємо ж цікавинки, всякі ігри там зробити, щоб їм було, щоб можна було перефокусувати їхню увагу від небезпеки, ну, від стресу, якому вони можуть знаходитися, ну, в більш щось спокійне та їм цікаве.
Угу. А підкажіть, можливо, можете щось детальніше розповісти саме про школу, про садочок, про церкву вашу?
Е, ну, я сама приїхала з міста Оріхів Запорізької області, це прифронтове місце. Е, після початку війни наша родина, я маю дочку, вона також ходить в цей садочок, тому ми тут разом. Після початку війни ми рік проживали в тому місті, тому що там є моя церква, і ми там разом служили людям, допомагали їм, підтримували їх словом, гуманітарною допомогою. А коли вже більш загострена ситуація там почала відбуватись, тому що найближче до нашого міста вороги підходили на два кілометри. І дуже почали там бомби, авіабомби скидувати, то ну, взагалі з дітьми це неможливо було залишатися, нема ніякого нерозвитку, нічого. І ми поїхали. І ми вже майже рік в Києві влаштувалися тут, так. І ви знаєте, лише віра в Бога і його захист, і в нашу перемогу, і силу нашої армії, вона допомагає триматися і йти вперед. Тому кожного дня ми з дітками нашими молимося, кожного ранку благословляємо нашу країну, благословляємо нашу армію. І ми, і вони в цьому також черпають силу, тому що як тільки приходять якісь ну, сповіщення про повітряну тривогу, тривога, тривога, і вони зразу йди геть, в ім'я Ісуса. Ну, тобто вони знають, є основа, є закладено, що так, є армія, яка нас захищає, але не все вони можуть контролювати, тому що тому є Бог, який завжди на нашому боці, який сказав, що жодна зброя, створена проти нас, проти нашої країни, не буде мати успіху. І лише на цьому ми тримаємося, віримо і йдемо до кінця.
Перейдемо до огляду укриття. Це фортеця два ікс ем, яка складається з двох модулів. Довжина даного укриття одинадцять метрів.
Ширина чотири метри.
Воно виготовлено з армованого залізобетону та пофарбоване білою фарбою. У моделі два ікс ель відсутній один з тамбурів, натомість змонтовані броньовані двері.
Захист залишається на тому ж рівні, як у моделі два ікс ель з двома тамбурами, проте збільшується кількість людей, які можуть перебувати в укритті. Не дивлячись на те, що двері масивні, вони легко відкриваються. Перейдемо до внутрішнього оздоблення. Встановлені місця для сидіння, розетки для заряджання пристроїв, відеоспостереження, WiFi, обігрівачі електричні УФО, а також таблички «Вихід». Укриття оснащено лічильником, а також вимикачем світла. Неспровокована російська агресія відібрала в сотні тисяч дітей щасливе дитинство. І ми сподіваємося, що завдяки нашим укриттям їм не вдасться відібрати дитяче життя.